До вашої уваги презентую двері фабрики Estet Doors. Модель називається Діагональ. Вона пофарбована в колір Врал сімдесят шістнадцять. Такий темно-сірий графітовий унікальний колір. Плюс модель має таке дуже глибоке фрезерування з такими клас, класним виглядом. Ця, ця двері може випускатися в розмірах шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Та більшість таких дверей є на складі, тобто доступні до замовлення зараз. Також фабрика має можливість виготовляти двері нестандарт як по ширині, так і по висоті в меншу або більшу сторону. Якщо ми подивимося на коробки, то є вибір. Є можливість зробити, зробити компланарну коробку, тобто полотно буде в один рівень з налічником. Або зробити телескопічно, що буде така ступенька. Якщо ми обираємо компланар, то тут доступні тільки приховані петлі. На звичайні петлі складно поставити, монтажники не дуже це люблять, але роблять. А якщо ми обираємо телескоп, то там можна поставити на звичайні петлі, петлі бабочки всім нам любимі, <laughs> або врізні. Механізми можна використовувати магнітні або звичайні язикові з карбоновим язичком. Ці двері можна використовувати як для розсувної системи різних типів, так і в ванну кімнату дуже добре підходять, тому що все повністю профарбовано.